Виконуємо номер 1031 із підручника Алгебра 7 та номер 43.20 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. На малюнку 23.12 наш малюнок зображено графік залежності маси М у кілограмах відра з водою від об'єму В у літрах води в ньому. Знайдіть за графіком завдання перше – масу порожнього відра, друге – масу відра, у якому 4 літри води, третє – масу 1 літра води і четверте – об'єм води у відрі, якщо маса відра з водою 8 кілограмів. Приступаємо до виконання. Розглянемо наш графік. По осі абсцис у нас об'єм у літрах. Одна клітинка відповідає 1 літру. По осі ординат у нас маса в кілограмах. Одна клітинка відповідає 1 кілограму. Початок у нас точка 0, 2. Тому маса порожнього відра, якщо в ньому немає взагалі води, як бачимо, 0 води, буде 2 кілограми. Ми потім запишемо масу відра, у якому 4 літри води. 4 літри води, піднімаємось вгору, маса 6 кілограмів. Третє, масу 1 літра води. Ну, 1 літр води у нас буде у відрі, і його маса буде разом з відром 3 кілограми, але враховуючи те, що маса порожнього відра 2 кілограми, то маса 1 літра води буде 3 відняти 2, це буде 1 кілограм. І четверте, об'єм води у відрі, якщо маса відра з водою 8 кілограмів. Маса по осі ординат 8 кілограмів, знаходимо об'єм води. Об'єм води буде у нас 6 літрів. Ну, а тепер це все запишемо до зошита. Завдання перше. Маса порожнього ведра. Маса порожнього відра у нас 2 кілограми. Друге. Маса відра, у якому 4 літри води. Маса відра, у якому 4 літри води, у нас 6 кілограмів. Третє. Масу 1 літра води. Маса 1 літра води 1 кілограм. І четверте, об'єм води у відрі, якщо маса відра з водою 8 кілограмів. Якщо маса відра з водою 8 кілограмів, то об'єм води у відрі у нас 6 літрів. Номер 1031 із підручника Алгебра 7 та номер 43.20 із підручника Математика 7 виконано.